Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Сьогодні вам пропоную зробити ось таку аплікацію їжачка. Вчора ми з вами вже розмовляли про їжачка, як він харчується, де живе, які в нього гострі голки. Але щоб почати роботу, пропоную зробити пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики краще працювали. Отже, розпочнемо. Діти ножиці взяли, вирізати почали і кружечки, і квадрат. Цілих різних смужок цілий ряд. Вирізали ми сніжинки, а з трикутників ялинки. Молодці малята! Для того, щоб ми розпочали свою роботу, нам знадобиться килимок, нам знадобиться наша заготівка з нашим їжачком, і можна за бажанням розфарбувати. Також нам знадобиться клей, серветки та наші кружечки. Отже, мастимо клеєм один кружечок та приклеюємо його серветкою, притискаючи. Це в нас був кружечок жовтого кольору. Тепер беремо іншого кольору, рожевого. Тепер беремо інший колір. Це у нас такий фіолетовий. Мастимо та притискаємо. Кружечки можна класти один на один. Блакитний, зелений. Знову можемо жовтий намастити. Рожевий. Малята, а скільки в нас кружечків вже? Так, в нас вже багато кружечків. Блакитний знову. Зелений. Знову жовтий, рожевий.
Фіолетовий. Такий гарний зелений колір у нас. Ще один фіолетовий, жовтенький, блакитний, рожевий. І наостанок ще один фіолетовий. Все це гарно ми притискаємо нашою серветкою. Залишки клею, які в нас залишились, витираємо. Ось такий гарний їжачок в нас вийшов. Малята, сподіваюсь, заняття вам сподобалось. До побачення! До нових зустрічей!